Усім доброго дня. Друзі, зараз подивитеся, як напівпричіп Крона дивиться на сцепки з дафом Євро 6. Дивіться, яка гарна сцепочка, як виглядає напівпричіп. Дивіться. Напівпричіп дуже гарний, 57 кубів, осі БПВ на полуресорах, гальма барабанні. Сталь виготовлення напівпричіпа 235 335. Електрика нова, світотехніка вся нова, диски гарні, дуже нові. Дивимося вісі, дуже гарні. Далі дивимось на півпричіп внутрі. Так. Дивимось далі. Так, красотища. Красотища. Зараз я вам покажу, як він аж переливається. Суперський напівпричіп. О, яка красотища. Щас. Дивіться, щоб було видніше. Оце сепочка, оце комплект. Сила. Дуже підходить під машинку. Вигляд має просто супер. Просто супер.